Привітики, привітки усім! На зв'язку Іренка, і ти на каналі Біблія і Твоє Спасіння. Сьогодні будемо говорити про дуже важливу тему – це дослідження Біблії. Чому потрібно досліджувати Біблію і потрібно виділяти час, щоб досліджувати Біблію? Все для того, щоб що? Щоб мати вічне життя і спастися. Тому що якщо я завжди порівнюю це з такими моментами, якщо ти не вмієш плавати, так, і ти хочеш навчитися, але не хочеш, так, ти хочеш навчитися, ось, але не виявляєш бажання і не виділяєш часу, щоб виділити собі час, щоб приймати участь в якомусь там, я не знаю, уроці, де тебе буде вчити вчитель щотижня, по два рази в тиждень хоча би, так, і ти не виділяєш для цього ніякого часу, то ти просто залишаєшся на цьому рівні, так, ти просто хочеш. Але ти так і не навчишся плавати. Так само і тут. Якщо ти хочеш спастися, якщо ти хочеш мати вічне життя, недостатньо просто хотіти. Треба щось робити. А ось таким чином. Давайте відкриємо такий вірш, який записаний в Івана, Новий Завіт, Івана, 5 розділ, 39 вірша. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене. Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати вічне життя. Ну і так далі. Можете далі прочитати до кінця 47-го вірша. Одним словом, цей вірш нам говорить про те, що досліджуючи Біблію, досліджуючи Писання, ви можете мати вічне життя, якщо будете дотримуватися біблійних принципів, заповідей, так, віру в Ісуса Христа. Це дві складові найважливіші – заповіді і віра в Ісуса Христа. Інші можуть сказати вам, що це не є таким, ну, як сказати, вимогою, так, що ти маєш, мусиш дотримуватися, головне, Бог в мене в серці, так, мати там благословення від Бога, милість, ми по благодаті спасаємося, нічого робити не треба. Насправді це є обман, це є не так. Так, тобто маємо досліджувати Біблію, маємо повірити, що це так і є. А яким чином повірити? Все просто. Берете історичні дані, берете Біблію і порівнюєте історичні факти, що відбувалося, так? Ось, далі. Перевіряєте, чи це дійсно так, вірите в це, потім каєтеся в своїх гріхах, дотримуєтеся Божих заповідей, всіх, не ті, що говорить нам церква, церковні правила, так? А саме ті біблійні принципи, Божі заповіді, які записані в Біблії. Не перекручені, так, що знаємо, четверта заповідь перекручена Римом, так, з суботи на неділю вони переставили спеціально, навіть деякі Біблії вони переклад робили таким чином, щоб спеціально вставляти оце слово «недільний день», так, тобто, ну, ця історія про це свідчить. Так, далі прийняти цю істину біблійну, так, і бути, врешті-решт, записаним в книгу життя. А також давайте ще такий цікавий, сьогодні буде коротеньке, знову ж таки, відео. А давайте ще відкриємо книгу «Об'явлення», також дуже цікавий, дуже цікавий вірш. Знаємо, що книга «Об'явлення» – це кінцева книга Біблії, вона написана так в символах, тобто, що означає символи? Це, наприклад, один день, мається на увазі один рік, ну і так далі. Води – це народи, ось, і таким чином. І ці пророцтва, вони збулися, а деякі мають ще збутися. Тобто, якщо ви будете досліджувати цю книгу «Об'явлення» паралельно з книгою Даниїла, ви дуже багато що цікавого дізнаєтеся і будете знати, що буде відбуватися в майбутньому, так, і будете до цього готові. Не будете, як в Біблії написано, що будуть в кінці світу ті люди, які не будуть знати, що має відбутися, так, вони будуть цепеніти від страху, тому що вони не розумітимуть, чому так відбувається і що їм, куди бігти, що робити. Ось так. Давайте відкриємо 12 розділ, 12 розділ і 17 вірша. Жінка – символ церкви, тобто жінка є символом того, що церкви, так, як я вже сказала, і є жінка, яка чиста, непорочна, так, вона вибраний народ символізує, так, а є жінка, яка розпусна, яка має в своїй руці, так, нам об'явлення говорить про те, що вона має в руці чашу вина і напоїла, значить, всі народи. Ось, давайте прочитаємо 12 розділ, 17 вірш об'явлення. «І змій, тобто сатана, розлютувався на жінку, тобто на церкву, і пішов воювати з останком насіння її, тобто з вибраними тими, що не захотіли міняти нічого в своєму житті, як сказав Папа Римський, Рим, там ще там щось, так, а все-таки дотримуються біблійних і тільки біблійних істин, принципів.
І змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. Тобто дух пророцтва мають. Також давайте ще відкриємо. <clears throat> Також давайте ще відкриємо 14 розділ Об'явлення, 12 вірш. Це про трьохангельську вістку, ви можете попередні вірші прочитати. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру, або віру в Ісуса, свідчить інший переклад. Тобто, що ми маємо тут? Ми маємо тут, можна ще попередній вірш прочитати, взагалі, щоб ви розуміли, що трьохангельська вістка, так, оце говорить про те, що перша ангельська вістка говорить, що побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, так, тому що люди забули про Бога. А далі другий ангел летів і говорив: упав, упав Вавилон великий, тобто протестантизм упав, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи. Тобто він з'єднався з Римом, так, і це їхньою церквою. Ось, і почав дотримуватися оцих церковних правил, що вони собі встановили, так. Ось, але це не біблійні правила, тому що ми знаємо по історії, що вони забороняли читати Біблію, Рим, так, забороняли, спалювали їх, ці Біблії, так, забороняли читати, дотримуватися, що простий народ не має права такого читати Біблію, тільки вище поставлені мають право читати. Насправді вони і не читали, вони читали якісь малесенькі віршики, такі, ну, невзрачні, які не свідчать нічого про Ісуса, не свідчать, не говорять, не розказують про пророцтва, про те, про все. Вони не вживали цього всього. Тому вони забороняли для того, щоб утвердити свої правила церкви. І третій ангел, це саме найголовніше, слухайте сюди. А інший третій ангел, це 14 розділ з 9 вірша. А інший третій ангел летів услід за ним, гучним голосом, кажучи: коли хто вклоняється звірині та образу її і приймає знамена на чолі своїм чи на руці своїм, тобто папство і всі правила папства, і недільний день, і оце ікони цілувати, поклонятися і так далі, так? Ось. Тобто, ще раз, коли хто вклоняється звірині та образу її і приймає знамено на чолі своїм чи на руці своїй, це не мається на увазі, що вам штамп будуть на лоб ставити, так, чи на руку там, вот, чи чіпи якісь там. Ні, це мається на увазі на розум ваш, на усвідомлення ваше, що ви приймете рішення Порушувати заповіді, так, чи не порушувати, святкувати неділю, чи святкувати неділю папську, чи святкувати суботу Божу. Це вам буде таке рішення, так? І це рішення ваше буде впливати, що ангел запише, чи вас запишуть в книгу життя, чи в книгу смерті. Це дуже важливо. Коли хто вклоняється звірні та образу і приймає знамена на чолі своїй чи на руці своїй, папство, папські правила, то той питиме з вина Божого гніву, вина не змішаного в чаші гніву його, і буде мучений в огні й сірці перед ангелами святими та перед агнцями, а дим їхніх мук підійматиметься на вічні віки, і не мають спокою ні день, ні вночі. Усі ті, хто вклоняється звірні та образу її, і приймає знамена імення його. Тут терпеливі святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Тобто той, хто буде говорити, що це все, що записано в об'явлення і взагалі в інших книгах, так, стосовно дотримання Божих заповідей, це все нісенітниці, Бог і так нас всіх любить, спасе. Ні, у Бога є чіткі правила. Якщо ти порушуєш правила, взагалі написано, що за гріх смерть. Тобто, якщо ти щось порушуєш, ти маєш померти. Але так як Бог послав свого сина, Івана 3,16, бо так бо Бог полюбив світ, що послав сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не помер, але мав що? Вічне життя. Тобто, так, він склав план такий, так, викуплення людства, що кожна душа може спастися, але є умова, є умова. Ти маєш дотримуватися Божих заповідей і мати віру в Ісуса. Все. Це тільки два таких пункти, які ти маєш дотримуватися. Без них, просто що я роблю, що хочу, то не мається на увазі. Та то не то, то не то, Бог і так мене любить. Ні, якщо ти порушуєш, ти не спасешся. Тому що я порівнюю також такий приклад привожу, можливо, жорсткий, але він так і є. Є жінка і є чоловік. Чоловік каже жінці: я тебе люблю, ти в моєму серці, кохана, ось все окей, не переживай. А потім розвертається, іде, і що? І має інших жінок, так? Тобто, хоча він дав, ну, якби, коли женився, так, ось, дали обіцянку, так, обіцянку, і що? І що будуть любити один одного, не порушувати нічого, ніяких законів, правил і так далі, так? І виходить, що він порушує. Але говорить при цьому всьому, що він любить свою дружину. Або навпаки, дружина говорить чоловіку ті самі слова, так, і йде і з іншими чоловіками. Ось, має відносини. Тобто це некоректно. Якщо ти мене любиш, пише Христос, якщо ви мене любите, то зберігайте заповіді мої. Де це записано, я зараз достеменно вам не скажу, але якщо знайду, обов'язково пропишу. Отож, ми знаємо, так, що це дуже важливо. Якщо ти хочеш бути спасенним, ти повинен досліджувати Біблію і розуміти, що тільки дотримуючись біблійних принципів, ти зможеш що? Ти зможеш спастися. Ага, знайшла. Івана 14:15. Давайте перед тим ще прочитаємо. Так, 14:15. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. Бачите? Далі, 14:21. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його, і об'явлюсь йому сам. Тобто, ось такі моменти потрібно знати. Далі такий заключний вірш, ми також прочитаємо, його повинні практично всі читати, знати, усвідомлювати, що це все дуже серйозно, все, що пише Біблія, так? Ісаї 66 розділ з 22 вірша. Бо як небо нове та нова земля, що вчиню, стануть перед обличчям моїм, говорить Господь, так стоятимуть ваші нащадки та ваше ім'я. І станеться кожного новомісяча в часі його і щосуботи за часу її. Кожне тіло приходитиме, щоб вклонятися перед обличчям моїм, говорить Господь. Ісаї 66 розділ, 22 по 23 вірш. Тобто всі народи, які будуть спасені, будуть святкувати суботу на новій землі. Не буде ніякої неділі. Розумієте? Тому що це язичництво, це поклоніння сонцю. Це колись язичники поклонялися сонцю, так? Дуже, дуже цікавим методом, до речі, вони це зробили, так? Тому що була субота і була язичницька неділя. Як вони викорінили суботу і сказали, що це не то, це не то, це вже старе, і аргументували це тим, що Бог воскрес, Ісус воскрес в неділю, того вони святкують неділю. Але Біблія про це нічого не говорить, що все, я воскрес в неділю, так, Ісус з'являвся ще після Воскресіння свого учням, так, і він не сказав своєму, що все, святкуйте неділю, так, тобто про це мова взагалі не йшлася. Та й вірш, як ви бачите, так, що в Ісаї чітко ясно написано, що будуть на новій землі святкувати суботу, не буде неділі. Це тавро сатани, тобто це він собі так зробив, що неділя – це його. І, на превеликий жаль, ті люди, які не знають історії, не досліджують і та й не хочуть, так, в них часу немає, в них на все час хватає, на фільми, серіали, там, погулять і так далі, а от на Біблію не хватає 5 хвилин в день. Ось, розумієте? І На жаль, такі люди не спасуться. Ось, хоча про час кінця світу що написано? Даниїла 12 розділ записано з 4 вірша. А ти, Даниїла, заховай ці слова і запечатай цю книгу аж до часу кінця. Багато хто дослідить її, і так розмножиться знання. Ну і так далі. Тобто, написано навіть в Даниїла, так, що в кінці часу люди стануть такими пізнавальними, так, що вони будуть досліджувати і будуть дуже багато знань мати. Так. Все для того, що Бог так зробить, що відкриє, так, розум, так, на скількись там процентів, і люди почнуть думати, мати аналізатор, досліджувати і, саме найголовніше, приймати рішення. І це рішення, так, від цього рішення буде залежати їхнє життя вічне. Ось таким чином. Ну, у мене на сьогодні все. Думаю, ви суть зрозуміли сьогоднішньої теми, що потрібно досліджувати Біблію для того, щоб спастися тільки таким чином. Розумієте, ви не розумієте, як дехто мені сказав там один раз, що в минулому місяці один чоловік, що я не розумію, там так написано, що не всі можуть зрозуміти, так? Можливо, треба якусь, я не знаю, піти кудись вчитися. Ні, не потрібно вчитися і так далі, тому що вони там вас навчать не тому, що треба. Потрібно просто молитися і по чуть-чуть читати Старий Завіт і паралельно Новий Завіт. Старий Завіт чуть швидше, в пришвидшеному темпі, тому що він там багато інформації має, так? А Новий Завіт поступово, поволі. Ось, і молитися. І таким чином, якщо ви дійсно будете мати щире, при цьому всьому, так, що ви щиро хотітимете дослідити Писання, зрозуміти, як спастися, ви будете бачити, що вам це потрібно, і ви хочете спастися, мати вічне життя. Ви вірите і повірили. Ось, і Дух Святий вам буде потроху відкривати в силу того, наскільки ви можете це зрозуміти. Тому що, знаєте, ми бачимо один пазлик, а Бог бачить всю картину, так? І часом ми не усвідомлюємо, чому тут відбувається так, а чому там війна, а чому так, а чому дозволяє Бог, що Злі люди ось так, а хорошим людям більше там якихось випробувань іде, чи якихось невзгод і так далі, що дитина помирає, там, чи чоловік, чи жінка. Тобто, ну, от такі моменти. Тобто ми всієї картини <laughs> ми не можемо зрозуміти. Ось, в силу того, що ми не бачимо всього, так? Ми бачимо тільки точечно. Ось. Але треба вірити, треба розуміти, що коли ми будемо на небі, ми задамо питання, і нам Христос відповість, чому було так, а чому було так, і для чого це все було так. Ось так. Дякую всім за увагу. І можете прописати свої якісь питання, можливо, ви хочете, щоб я розібрала якісь питання або якісь вірші в Біблії. Дуже мені цікаво буде почитати. Ось, і розібрати ваші моменти. А поки що підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. І всім пока-пока.